І так, друзі, хлопчики, дівчатка, всім привіт, всіх вітаю на каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми починаємо плановий ремонт трактора ем те зе. Всі, в кого є ем те зе, вони знають за те, що потрібно взимку його ремонтувати. Але, на жаль, на сьогодні у нас уже п'яте березня. І тільки зараз виходить у мене дійти до нього, до цього ремонту. Робити дуже багато, я не знаю, як це встигати і чи встигну я взагалі закрити вологу. Потрібно дуже сильно спішити, багато планів, всі я, звісно, їх не зроблю, але що, що вийде, що в моїх силах, то, звісно, буду робити. Зараз трошечки пройдемося по списку, по сметі, що буду робити, і покажу, що, чому я говорю, що багато, багато чого нам потрібно це все переробляти і ремонтувати. Насамперед, що також вибачаю за те, що така якість зйомки, тому що знімаю на телефон, але ну, іншого нічого немає. Тому приступимо, перейдемо до того, що ж буду я ремонтувати. Звісно, перед ремонтом з самого початку, якщо у вас ем те зе, що потрібно зробити? Помолитися, звісно, це само собою, а вимити. Вимити потрібно добре цей ем те зюк, тому що, ну, якщо у вас ем те зе не обсирається маслом, то значить він у вас не працює. Потрібно оце все гімно повимивати. Зараз, як бачите, порозбирав повністю салончик, розподільники, все повідкривано, і потрібно зараз завести його в двір і гарненько обмити його миючкою. Так, потім, після чого я буду займатися, не знаю ще чим, тому що роботи досить багато. Що із роботи в нас предстоїть? Так, перше, те, що я зараз бачу, те й буду говорити. Поміняти прокладочки на верхній частині двигуна, тобто кришка клапанів, оці ось впускний колектор прокладочки. Потім зняти Т Н В Д, віддати його на ремонт. До речі, отут, будь ласка, напишіть, куди віддати ремонт гарному спеціалісту, який зробить, щоб я, ну, не думав про нього хоча б три роки. Тому що зараз в мене не працює холостий хід, точніше, немає холостого ходу. Тому напишіть, будь ласка, я не знаю, куди віддавати, куди відправляти. Якщо хтось знає точно, точно, стовідсотково гарного майстра, пишіть обов'язково. Із дрібниць, резиночки, не знаю, що з ними робити. Оці, що на масляний радіатор йдуть, потрібно щось переробляти якось, тому що вони не тримають, навіть силові хомути вже, все отут починає обсиратися. Це все дрібниці. Далі, проблема із зчепленням. Зчеплення почало щось шелестіти, шелестіти почав вижимний, звісно, я так думаю, але воно ще по краях почало сипатися. Це я через лючок знизу бачив, ну ви це побачите вже, коли розірвемо, розкатимо трактор. Розкачувати будемо так, тому що роботи на цьому ще не закінчаться. Потрібно ще буде лізти в коробку. З коробкою які питання в мене? В мене вибиває дев'ята передача при невеликому навантаженні, а також третя передача вибиває при навантаженні. На холостих все добре. Тому потрібно буде подивитися на шестерні, зняти кулісу, позаглядувати і більше за все, мені здається, що доведеться е, міняти павук. Тобто ка пе пе, оце на павук міняти, можливо, щось не довключає, тому що я пам'ятаю, я ремонтував, доварював, деякий час попрацювало три-чотири роки, але зараз, ну, почало опять трошки балуватися.
Далі, з коробкою більше начебто ніяких проблем не було. Ну, подивимося, звісно, якісь підшипники, візуально там посмикаємо вали. Якщо що, то будемо ремонтувати. Ну, про це знову ж таки вскриття вже покаже. Потім, е, так, якийсь підшипник на привід ен ша. ен ша тридцять два, він оце ось вмикається. До речі, на літо я його, коли з дисками катався, я вимикав ен ша. Тобто я опустив диски повністю, дискову борону, вимкнув ен ша і погнав, тому що масло досить таки сильно грілося при, ну, при великій температурі влітку. І там просто, ну, кип'яток був. Тому я вимикав, і коли почав вимикати, якась така ситуація стала за те, що почався якийсь звук, я не знаю, щось там, ну, трошечки страшне. Тому потрібно і туди лізти, знімати гідробак, дивитися в ці подшипники, вали. Це все також, знову ж таки, покаже нам вскриття. Ви зараз запитаєте, чому в мене дуже сильно гріється масло? Все через кун. Коли я під'єднував кун гідравлику, я його запитав через розподільник куна. Тобто ось від ен ша тридцять два пішла трубка на оцей розподільник, з цього розподільника обратка пішла на штатний розподільник, і тим самим через те, що я додав оцей вузол, а прохідна можливість даного розподільника наче сорок літрів в минуту, чи як воно там рахується, а штатного вісімдесят літрів, в два рази більше. Тому чим більше давити, тим більше в нас супротив, тим більше температура, звісно. Тому потрібно якось це все діло переробити, поставити якийсь екранник, і щоб можна було вмикати окремо кун, окремо просто гідравліку трактора. Далі ще проблема – тормоза. Тормоза в мене не гальмують плавно. Тобто, якщо я трохи піднажимаю, він просто мгновенно, моментально стає, як будто вклинює. Як будто дві шестерні зуб на зуб зайшло, все, чк, ти став. І буває трошечки, коли забудеш, як воно гальмує, там нажав і через лобовуху можна запросто вилетіти. Також основна ще проблема – це ВОМ. ВОМ я вимкнув. Вимкнув я його в салоні через рычажок в нейтральне положення. Тому що ті, хто дивився мій TikTok, ті, хто підписані, я влітку скидав відео за те, що в мене, коли навіть вимкнутий ВОМ, він, оцей хвостовик, починає дергатися. Буває, вклинює, трактор трошки кидає, рычаг вімкнення ВОМу також взад-вперед і з такою амплітудою, з такою силою, що там страшно руку тримати. Я його вирішив вимкнути і далі вже не працював. Тобто ні чіпляв ні косу, ні оприскувач. Ну, добре за те, що це вже був кінець сезону, і я його добив. Потрібно робити ВОМ. Для цього, звісно ж, потрібно якось туди долізти, щоб його витягнути. Для цього потрібно тормозні ленти якось крутити. Я вже не пам'ятаю, чи долізу, чи потрібно буде гідроциліндр знімати. А, до речі, гідроциліндр, оце зараз побачив, почав підсиратися. Тобто гідроциліндр також було б непогано перебирати хоч трошечки. Також я ще хотів зайнятися косметикою, але, на жаль, сезон вже досить таки близько, я не буду цим займатися, як бачите, ну, шашель хорошо тут працює, все поржавіло, і потрібно це як можна скоріше варити, переробляти, тому що, ну, бачите, воно трошки ще прогниє і все, буду їздити без цього ось скла. Потрібно якось до цього також віднестись більш серйозно і зайнятися цим в найближчий час. Ну, не знаю, коли це вийде. Це, як би сказати, воно спішить, але не так спішить, як виїхати просто в поле.
І досить таки багато таких нюансів. Вон, бачите, двері вже також пішли рижиками, потрібно це все робити, щоб ну, трошечки продовжити життя даного трактора. Рамка, рамка я давно варив, коли я її ще купував цей трактор, це було там, напевно, сім-шість років тому назад, я її підварював, тому що вона також була побита. Ось все, бачите, тут я варив, з внутрішньої частини особливо, бачите, це просто жах. Ось я уварювався, тут щось додавав, не знаю, тут по-доброму замінити повністю рамку, але ця рамка стоїть, я не пам'ятаю, чи п'ять тисяч, без скла, просто рамка. Ну, можна сказати, із глобального, якби більше нічого такого немає. Але всі ми знаємо за те, що це тільки початок, і тільки трошечки копнути в ем те зе, тільки трошки заглубитися, і там просто буде прірва. Я це знаю, прірва і в фізичній роботі, і фінансовій, як розумію, тому що ну, грошей на нього, хоч це і ем те зе якийсь, а це не John Deere, не Кейс, не New Holland, але також по карманчику буде бити. Сподіваюся за те, що тисяч шістдесят хоча б я сюди влізу по запчастинах. Ну, отакі от справи. Зараз я переганяю його в двір, під'єдную миючку і починаємо працювати. Що буде вам показати, звісно, я це зроблю. Будемо, як говорю, розкачувати трактор, розривати. Для цього в мене є, звісно, ось розкаточка стоїть. Я також ще до війни зробив, напевно, до війни вже не пам'ятаю, розкаточка і більш-менш, щоб було комфортніше розкатити, можна сказати, навіть одному. Ну, один не буду, там когось то попросю, щоб більш легше було, але все одно. Ну, начебто я все розказав, тому ви не перемикайтесь, я зараз попрацюю, і коли буде щось показати, я це покажу. Тому до зустрічі через секунду. Ну що ж, настав новий день. Вчора я трактор помив, сьогодні він висох, і за ніч трошечки змінилась моя думка стосовно ремонту. Тому що вчора я думав за те, що і те треба відремонтувати, і те, і туди полізти, все зробити, щоб було добре. Але, ну, якби я подумав за те, що скоро вологу закривати. Уже погодка, можна сказати, шепче. І вирішив зробити, ну, якби необхідний мінімум для того, щоб можна було виїхати вологу закрити, а потім допрацьовувати, потім після закриття вологи буде ще якийсь час. Тому ВОМ я залишаю на потім. ВОМ буду ремонтувати вже після закриття вологи, тому що не хочу час на це витрачати. Зараз поставив пріоритет долізти до зчеплення, замінити зчеплення, поставити нове, а також щось розібратися з приводом ен ша тридцять два, щоб там нічого не бовталося, ніякої біди не було. Потім, якщо вийде, та я сподіваюся, що вийде, хочеться щось зробити з ка пе пе. Подивитися, чому мене вибивають передачі. Можливо, просто підмостити шайбочки під фіксатори, але не знаю. Про це вже трошечки пізніше, по ходу буду розбиратися і дивитися.
Також двигуном потрібно зайнятися, прокладочки, як говорив. Ну, отаке от, можна сказати, ВОМ відкидаємо, тому що на нього не хочу витрачати час. Все. Так, що я би, як бачите, вже все майже підготував для того, щоб розривати даний трактор. Розкатку також вже підставив, задню частину під ка пе пе, піддонкратив. Зараз потрібно піддонкратитись е, саму цю каретку, яка катається. Буду піддонкрачувати, напевно, під лонжерони самого цього для куна кріплення. Так, чотири болта тільки знизу залишив я, зверху все повідкручував. І, можна сказати, все готово. Всі кишки від'єдналися, гідравліку розподільник я зняв. Також оце все повідключав, рульові патрубки, рульові шланги на дозатор. Так, з цієї сторони, отут трошечки довелось мені оце ось окріплення, оце лонжерон трошечки підпиляти. Ось запасна деталька з нього. Як бачите, воно трошечки було довше, для того, щоб можна було двигати вперед-назад дану конструкцію. Я подвинув назад поближче до кабіни, ну, центр мас, так, можна сказати, ловив, коли встановлював кун. І оце мені не потрібно, я зрізав, тому що я не міг долізти до цих ось болтів, які ховалися ззаді. Просто зрізав, тому що ну, дуже не хочеться скручувати повністю лонжерон, щоб долізти до тих болтів. Так, ну зараз я погукав батька. З батьком ми будемо це все розкачувати, якось робити. На камеру, напевно, не буду знімати, тому що буде невдобно, м'яко кажучи. Тому покажу вже, коли розкатю. І подивимося ж з вами, яке там зчеплення. Тому не перемикайтесь, а ми далі працюємо. І так, хлопчики, дівчатка, позаду мене вже розірваний трактор, є хороші новини і є погані новини. Почнемо, звісно, з хороших новин, за те, що розкатка просто шик. Чудово, ми з баті буквально за хвилинки його розкатили, навіть швидше. Відкрутили болти, покотили вперед і просто чудово. Не потрібно, як раніше, оце збирати пів села для того, щоб якось розірвати трактор. Ну, дивіться, чудово. І на цьому всі гарні новини закінчуються. І тепер я тут думаю, може ви мені якось підскажете, з якої сторони підійти до цього трактора, щоб облити його бензином і щоб він, щоб він швидше згорів. Тому що це просто жах. Я більш-менш себе готовий до, до, до поганого результату, але все одно не хочу це признавати. Ну, почнемо з маленьких проблем, до яких я був готовий. За те, що зчеплення. Зчеплення, як говорив, можливо, не говорив, за те, що я знаю, що воно сипалося в мене по краях. Як бачите, воно тут вже понадгризане. І, в принципі, мене це не бентежить, тому що це все я буду викидувати і ставити сюди, не знаю, якесь інше зчеплення. Я вирішив і корзину міняти, якщо навіть не на лепесткову, то на таку саму, тому що, можливо, вона якось щось робить. Я не знаю, тому що кожен рік я до зчеплення лазю, все, викидаю, роблю все нове, точу маховик, і все буде тут чудово, сподіваюся. До чого я не був готовий? Та до цього. Тут просто, я не знаю, тут... Чи тут хтось маслом його поливає, коли він вдома стоїть? Ну, я не знаю, тут просто з усіх щелей, з усіх дирок воно сре. З цього болта, звісно, який я колись підмащував, там і сальники, і резиночки, все одно обсирається. Ось ось свіжі потьоки, більше всього з цього стакана вижимного підсикається воно. В вижимному, звісно. А ну-ка, мікрофончик поближче.
Він і вже і повністю весь бовтається. Ну, коротше, це також під заміну. До цього я також був готовий. А от те, що от у мене оцей ось шліци отут уже доживають свою роботу. Сподіваюсь, на камеру щось видно, за те, що вони в два рази вже стали меншими. Ось от давайте зверху буде видніше. Ну, просто ну, потрібно міняти. Якщо тут ще більш-менш, якби ще ну, два роки, можливо, походить, то отут уже точно потрібно міняти, за те, що цей би сезон я вже не відробив. Ну, як бачите, дивіться скільки. Коротше, потрібно це все робити. Тобто ще плюс якась робота, ще плюс фінанси і ще плюс проблеми. Тому на цьому все. Я буду їхати додому, плакати, о, писати список, що купувати буду, диск, зчеплення, дивитися, як це все розбирається, крутиться, тому що я вже забув, коли туди лазив. Фух, ну це просто жах. Не буду більше утрірувати, все буде добре, все буде гаразд, потрібно себе якось настроїти на цей позитивний розсуд. Тому на цьому буду відео завершувати, щоб не розтягувати. І потім, коли буду далі щось робити, тому що зараз ми запчастини затягнуть ну, мінімум два дня. Пока, покупка, поки вони перейдуть по пошті, бла-бла і тому подібне. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчики, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі для підтримки українського Ютубу, а також вам всім миру та добра. Що таке? Мікрофончик? Їсти його не можна, їсти не можна. Коротше, Дюка передає вам привіт, а я трошечки вирішив заспойлерити, тому що зараз я закінчив знімати другу частину по ремонту свого трактора, і це просто жах. Я не, не знаю, це навіть на вуха не натягнеш, що ворогу не побажаєш, тому що те, що я побачив, і що ви побачите в наступних серіях, да, Дюк? Молодець, спокійно. Е, це обійдеться мені десь в одну четверту стоїмості всього трактора. Це просто жах. І він же зовсім не буде новим. Тому я не знаю. Це, це більше наступна серія буде схожа на гвалтування МТЗом його господара. Оце правильно отак буде називати це відео, тому що ну, там такі проблеми, щоб ви розуміли. Якщо хтось роз-, хоче розділити ці проблеми, посилання в описі до цього відео на приватовську карточку. Або я буду продавати почку. Хоча хто її купить, я же ж пиво п'ю, правильно? Тому обов'язково натискайте на колокольчики, підписуйтесь, щоб не пропустити наступну частину. Там просто буде жах. <laughs> Панічна атака вже.